У далекому 17 столітті, коли українські землі роздирали війни і зради, з'явився козак, ім'я якого стало легендою – Іван Богун. Його не лякали ні шаблі, ні кулі. Він мав блискавичний розум і хоробрість, яка надихала тисячі. Під час облоги Бару у 1649 році Богун, маючи в рази менше війська, зумів витримати наступ польської шляхти, застосовуючи хитрість замість грубої сили. Кажуть, що сам польський коронний гетьман був вражений його витримкою і писав до Варшави: “Богун – то диявол у людській подобі”. У битві під Берестечком, коли багато хто втратив надію, Богун повів козаків у відчайдушну контратаку. Він не рятував себе, рятував побратимів. Його життя було сповнене перемог, зрад і вірності ідеї вільної України. Та загинув він не в битві. За зраду московському цареві його розстріляли, але не змогли вбити його дух. Сьогодні Іван Богун – це символ нескореного козацького серця. Бо поки про нього пам'ятають, доти живе і воля.